Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик Ганни Комісарової «Я живу на Україні». Ось, послухайте віршик. Хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють, і волошки ген синіють, всі сади такі плодючі, і городи всі родючі. Наша Україно мила, донька я твоя щаслива. А тепер повторюємо разом. Хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі. Маки в полі червоніють і волошки ген синіють. Всі сади такі плодючі, і городи всі родючі. Наша Україно мила, донька я твоя щаслива. А тепер послухайте ще раз віршик. Хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють, і волошки ген синіють, всі сади такі плодючі, і городи всі родючі. Наша мила Україно, донька я твоя щаслива. Молодці, дітки, пропоную вивчити вам цей віршик. Щиро дякую за увагу.